Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл переможуть, чіп, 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 чіп і Дейл.
Чіп і Дейл, бурундучки-рятівнички. То погода чи негода?
Ух.
Сподіваюсь, пружинка скоро закінчить, і ми нарешті поїдемо на пікнік.
Ура! Завдяки моєму індикатору погоди ми тепер завжди знатимемо, які погодні умови на нас чекають.
Круто, пружинка! Тільки така вундеркіндерка, як ти, могла створити той індульгатор погоди.
Е, передбачити погоду великого розуму не треба. Для цього варто лише подивитись на хвіст сирогриза.
Цікаво. І як же твій хвіст передбачає погоду?
Легко. Спершу він стає з торчака, а потім виробляє різні штуки-дрюки, залежно від того, якою буде погода. Але зараз е, він відпочиває.
О, сирогриз, ніхто не вміє передбачати погоду хвостом. Теоретично це неможливо.
А хто каже про теорію, пружинка? Мій хвіст у цьому тілі такий чіткий, як права нога старого бульдога-ревматика.
У них ноги синоптики?
Що? Ти сумніваєшся у ногах старих бульдогів-ревматиків?
Мій погодний індикатор показує, що сьогодні буде дуже спекотний день. О, бачите, він правий.
Гей, залиш мені трохи місця, Дейл.
Та не бійся, тут пів Китаю вміститься. Давай я допоможу тобі, пружинка.
Дякую, Дейл. Молодець, ти такий уважний. Я вирішила взяти всі свої нові барометри для перевірки вологості, аби зняти з них показники.
Жодних проблем, пружинка, я донесу.
Пружинка, сідай сюди.
О, дякую.
Е, а де я маю сидіти?
От там ззаду, там же пів Китаю вміститься, ти ж сам казав.
Закутуйтесь, друзяки, бо померзнемо, як ті цуцики. Я приніс вам теплі речі.
Сирогриз, чого це ти так дивно одягнувся?
Щоб не змерзнути, бо на нас може будь-якої миті завірюха налетіти, тож маємо бути готові.
Сирогриз, звідки ж візьметься сніг у таку днину?
Цього вже я не знаю. Та коли я збирав усіляке смачненьке нам на пікнік, мій хвіст раптом скочив і вкляк, мов заморожена бурулька. А це означає, що на нас суне завірюха, і часу у нас обмаль. Треба кутатись і кудись ховатися. Хух, а тепленько сьогодні, ні?
Чуєш, сирогриз, мені здається, що твій хвіст помилився.
Помилився? Мій хвіст ніколи не помиляється. Знаєте, хто передбачив сумнозвісне торнадо тридцять сьомого року?
Ти?
Ти?
Ні, але то був мій близький родич.
Добре, Сирогриз, годі тобі бавитись, нам пора на пікнік.
Так я ж не проти, тільки візьміть куртки, бо без них я не поїду і вам не раджу.
Ой, ну тоді ми поїхали без тебе. Стільки бутербродів із сиром пропаде.
Хе-хе. Ну що ж, я сподіваюся, що до обіду сніг ще не налетить.
Нічого собі, а сьогодні вологіше, ніж я думала.
Щось я нічого не розумію. Мій хвіст ніколи мене не обманював. Ой. Е, друзі, нащо ви таке зробили?
<laughs> Ми подумали, що ти, мабуть, трохи запарився.
Запарився? Я? Ха! Та я мерзну, як той цуцик на морозі.
Хлопці, застрибуйте, накльовується нова справа.
Як та машина потрапила на дах?
Йому, мабуть, просто більше ніде було припаркуватись.
До чого людей доводять проблеми з паркінгом?
Ей, Малдун, ану подивись.
Ай, яке ж воно холоднюче.
Цікаво, хто ж це до такого додумався?
Чули, що він сказав? Йому там холодно.
Ну, мені все зрозуміло. Двері могли так розвалитися, якщо їх добряче заморозили.
Отож бо, пружиночка, а звідки, ти думаєш, той мороз узявся?
Нічого собі, я не знаю. Може, кондиціонер зламався.
Просто я був правий, і десь тут зараз гуляє холоднючий полярний циклон.
Ну що за дурниці ти вигадуєш, Сирогриз? Звідки ж візьметься твій полярний циклон у таку неймовірну спеку?
Цього я не знаю, друже, але я вже починаю просто біситися від того, що ви всі мені не вірите.
Ого! Виявляється, сирогриз так само вразливий, як і його хвіст.
Ану, давай хвіст, бо з мене парує, як з гарячого гейзера на Камчатці. Де та завірюха, на яку ти так стерчав?
О, зовсім інше діло. Сніг! Ясний сир, мій хвіст таки не обманув мене. Треба показати цей сніг тим нечупарам.
Остання серія зухвалих пограбувань примушує полісменів лише розводити руками.
Так, і нас, по-моєму, теж.
У мене є докази. Мій хвіст не помилився. Дивіться, це сніг. Зараз я... Оу!
Е, що ти виробляєш?
Ясний сир, він розтанув. Але кажу вам чесно, тут було повінця свіжого снігу.
Хто б сумнівався, а мене звати Дід Мороз.
Сирогриз, може, ти ляж перепочинь трохи? Мені здається, в тебе тепловий удар.
Немає в мене отого, про що ти кажеш. Та якщо ви знов мені не вірите, то я піду і сам з'ясую, що до чого. Отже, коли мій хвіст скочив вперше, я йшов додому і шукав дорогою шматочок сиру. А вдруге він скочив, коли я знайшов сир, повертався і проходив повз цю будівлю. Цьому є тільки одне пояснення. От тільки яке, я не знаю. Сирні завиванці! І що вони мені тепер скажуть? О, добре, що ці палички ще липкі. Сирогриз завжди свою завірюху знайде, не сумнівайтесь. Що? А чому не десять?
Е, тут лише дірка від бублика.
Той, хто скоїв ці пограбування, не схожий на звичайного злодія.
Сто відсотків! Я знаю, хто винен, ота клята завірюха.
Нічого собі. Дивіться, він уже лижі взув.
Цікаво, що ж та снігова хмара забула на цьому складі? Там щось відбувається. Якби я не бачив цього на власні очі, я б ні за що не повірив. Професор Німнул, тепер усе ясно.
Я хочу підняти бокал за себе. Сили науки! Чи зможу я колись перевершити цей геніальний план? <laughs> Грабувати за допомогою погоди – це вершина науково-злочинної думки. Ну що ви, будь ласка, тільки не треба овацій, не треба овацій. А наостанок, шановні пані та панове, я здійсню нечуване пограбування Першого національного банку. <laughs> Ха-ха-ха-ха!
Цьому сніголюбу точно сніжинки в голові бракує. Але помічників у мене немає, тож доведеться розбиратися з ним самотужки.
Отже, за допомогою торнадо я підняв машину. Завірюха розваляла сховище, тепер настала черга випробувати грозу. Що це таке? Ой! Ах ти паршивий блохастик! Зараз я на тобі потренуюся. Шановні пані та панове, ми рухаємося до логічно-електричного завершення. Більше він не насмілиться пхати сюди свого носа. А! О, я знаю! Дощ! Мені потрібен дощ! Ух.
Ну от, і коли я почув, що він хоче пограбувати банк грозомашиною, я зрозумів, що його треба зупинити. Я ввалив йому з лівої, з правої, потім провів серію, <laughs> а потім він почав кидатись у мене блискавками. Якби я не був таким спритним, то він би мене підсмажив, як грінку.
Здається, щось у тебе в голові все ж таки підсмажилось.
Сирогриз. Сильна спека може викликати галюцинації, а останнім часом було трохи спекотно.
То ви знов думаєте, що в мене там сирні кульки посипались? Що ж, дуже добре. Ходімо зі мною на місце скоєння злочину.
Е, він забирає пружинчин ідентифікатор того, коли з неба лється.
Хе-ха-ха, зараз воно мені все покаже. Ану, міряй. Ой-ой, мій хвіст підказує мені, що Німнул знов якусь шкоду робить. Сюди, друзі, сюди, я на горі.
О, здається, сирогриз дійшов до ручки.
Він хоче стрибнути!
Летючі боксерські рукавички?
Молодчина, Гедзик! Потримай його, я вже лізу до вас. Ти тільки не хвилюйся, Сирогриз, добре? Я обіцяю вислухати все, що ти скажеш, а ти пообіцяй мені, що не стрибнеш.
Що? Хіба я збирався кудись стрибати? О-оу. Починається.
Що це? Але ж це неможливо! Дейл, пружинка! У приміщенні банку йде дощ!
О, ні, тепер і в Чіпа теж мізки поплавились.
А може й ні.
Хе-хе-хе. Непогано я сьогодні наловив. Обожнюю зелені купюри. Що? Знов гризуни?
Нічого собі. Добре, що я завжди ношу парашут якраз для таких випадків.
Сирогриз, пробач нам, будь ласка!
Еге, дарма ми тобі не вірили.
А, все нормально, друзі. Я знав, що ви схаменетесь.
Так, сирогриз, поверни хвіст праворуч. Тобто від мене праворуч.
Від тебе.
Ну все, друзі, готово. З хвостом нашого сирогриза мій індикатор погоди став посилювачем погоди.
Круто! Суперово! Це фантастика! Е, а що це означає?
О, насправді все дуже просто. Коли хвіст сирогриза зловить сигнал, мій посилювач збільшить його. І тоді на мапі з'являться координати широти і довготи того місця, звідки йде сигнал. Ось, саме тут Німнул планує пограбування.
А! Друзі, вам що, запрошення потрібне? Вперед!
Любий, яка я рада знову вас бачити, адже ви стільки грошиків на мене витрачаєте.
І я надзвичайно радий, мадам. Дякую.
Ну що, Сирогриз, ловиться холодна хвиля?
Ні, але тут наче тепліше. Оу, а тепер уже зовсім гаряче.
Любий, та чим мені потішити вас?
Може, якимось светриком, бо я замерзаю.
Побігли, Дейл, треба увімкнути сигналізацію!
Та що ж це таке? Куди я не піду, всюди гризуни якісь.
Ай-яй, що за безлад? Добре, тоді я поприбираю. Га? Знову ви? Годі з мене! Пан скажений вчений більше не буде добреньким. Зараз я заморожу вас навічно, гризозаври. Ха-ха-ха-ха! Па-па, манюні, їдьте обережно. Хе-хе. Прощавайте. Скоро у вас кінцева зупинка. Не пропустіть.
Ух, я завжди знав, що тверда голова – це діло.
Обережно!
Все, досить. Щоб зупинити цього німнула, треба грати за його правилами.
Тобто махлювати?
Ні. Будемо боротися з погодою погодними умовами. А хвіст сирогриза нам допоможе.
І чому цей Чіп завжди встигає сісти спереду біля пружинки?
Тому що пружинка завжди за кермом.
Сирогриз, твій хвіст нічого не показує.
Висить собі, та й годі. Вибач, забираю свої слова. Схоже, Німнул закручує там неабияку грозу.
Грозу? Нічого собі. Тоді переходимо до плану Б.
Дивіться!
Це нам сигнал. Друзі, тримайтесь!
Рятівники летять на поміч!
Рятівники летять на поміч!
Вона прямує до будівлі банку!
Хлопці, зернята готові?
От тільки я не розумію, як же ці зернята зупинять грозу.
Легко. Ми засіємо хмару кристаликами, і дощ почнеться ще задовго до банку.
Що це таке? Дощ не повинен йти на дворі. Він має йти всередині. У банку. Ну, добре. Банк можна пограбувати і в інший спосіб.
Він напускає туман! І що нам тепер робити?
Нічого собі, до таких погодних умов я не підготувалась. Нам потрібна добряча спека, аби випарувати такий туман.
Мій хвіст знайде нам спеку або не бути мені сирогризом. Але на ваше щастя, я сирогриз.
Так, шановні, заспокойтесь, з вами поліція.
Хе-хе-хе. Люблю морозиво з полісменів. А тепер заморозимо сховище і заберемо гроші. Ха-ха-ха!
Я зараз повернусь.
Ось тобі й спека, пружинка, три крісла і ніякої черги.
Давай, Гедзик, запускай!
Е, а куди подівся мій туман? А байдуже, я вже скінчив. <laughs> Обожнюю, обожнюю. І якщо раптом ви не почули, що я щойно сказав, обожнюю. Але стоп, я сам стільки грошей не винесу. Так, є ідея. Мені допоможе торнадо. <laughs>
Торнадо? Нічого собі, переходимо до плану Т. От тільки де він?
Ти молодчина, Гедзик!
Дощ? Але ж я замовляв торнадо. А! Не сніг, а торнадо! Торнадо! Що таке? Що таке? Ах ти ж, знову гризуни! О!
Влучний кидок, Чіпер. А тепер дивись, як я катону. І страйк! Тікай!
Ой-ой!
Ракети! Я дістану вас, гризуняри, хай навіть весь банк розтрощу.
Що будемо робити? Він припер нас до стінки.
Головне якось зігнати його з цієї погодомашини, а я подбаю про решту.
А це що таке?
Давай, пружинка, злітаємо!
Слухаюсь!
Тепер твоя черга.
Добре, посиплемо сніжечком. Нічого собі, що вони хочуть утнути.
Зараз усе буде. Ну як там у тебе, Дейл?
Чудово! Я такого класного сніговика ще ніколи не ліпив. Шкода, що його заберуть у поліцію.
Тепер нарешті можна спокійно піти на пікнік. Сирогриз, яка в нас погода буде?
М-м, здебільшого тепло, і сонечко пригріватиме.
Класно!
Але разом із тим можливі сильні опади і град.